Hallo, liebe Freunde, herzlich willkommen zu unserer nächsten Deutschstunde. Здравствуйте, друзі! Ласкаво запрошую до нашого наступного заняття німецької мови. Сьогодні на занятті ми познайомимось з вами з дієсловом haben у німецькій мові. Отже, haben означає мати, тобто дієслово мати. Навчимось також говорити з вами я маю, ти маєш і відмінювати це дієслово за особами. Отож, займенник ich означає я. Ich habe означає я маю. Дієслово haben має закінчення е. На це звертаємо увагу. Du. Du hast. Ти маєш. Weiter, далі. Займенники er, sie, es мають єдину для усіх форму hat. Er hat, sie hat, es hat. Wir, ми. Wir haben. Ми маємо. Ihr habt. Ви маєте. Sie haben. Вони мають. Und sie haben. Форма вічливості ви, яка пишеться, нагадаю, з великої літери. Ви маєте. Отож, наведемо кілька прикладів з вживанням дієслова haben. Ich habe einen Bruder. У мене є брат. Так ми говоримо в українській мові. У німецькій мові це буде звучати як я маю брата. Зверніть увагу, дієслово haben вимагає після себе вживання іменника у знахідному відмінку. Про це ми будемо говорити у наступних наших заняттях. Наступний приклад. Wir haben keine Zeit. Wir haben keine Zeit означає у нас немає часу. Er hat Hunger. Er hat Hunger. Він голодний. На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє заняття. Я вам кажу до нових зустрічей та бажаю viel Spaß beim Deutsch lernen! Успіхів у вивченні німецької мови. Tschüss!